Всім привіт! Сьогодні обливаємо помиями не просто якесь одне аніме, а цілий дідько жанр, а саме романтику. І щоб ви не подумали, що натрапили на якийсь хейтерський відос, одразу дістану свій аргумент. І скажу, що романтика свій час була моїм улюбленим жанром. Ще в часи незрілого розуму мене приваблювали не тільки епічні битви та цицьки, а ще й чисті та прекрасні відносини сильних та красивих чоловіків. <clears throat> Молодих людей, хотів я сказати. Не знаю чому, але найбільше всього мені подобалося дивитися не самі романтичні аніме, а доволі сильно підрізані лінії відносин в тайтлах, де відносини не є основною темою. Так, я був тим самим хом'ячком, через якого і здавалося б суто чоловіче.
Motherfucker.
What does Daddy want from me?
Fuck with me, Morgan.
Наруто додавали таких безкорисних персонажів, як Сакура та Хіната, хоча можна було обійтися суто чоловічою дружбою. І зовсім нещодавно я замислився, чи змінився жанр за всі ці роки моєї відсутності в колі глядачів, і як тепер я буду сприймати звичні тайтли. І як ніяк, я дорослий дев'ятирічний чоловік, і тепер сам розбираюся у всіх цих ваших відносинах, які ви маєте розбиратися в телеграмі, щоб підписатися на мій канал. Ну і поки ви знаходитесь в повному шоці від такої довгої та геніальної підводки до ТГК і пишете про це в коментарях, я також непомітно переходжу до основної частини відео. Що не так з аніме романтикою? Для зручного оповідання я розділив всю свою токсичну духоту на окремі категорії. І, напевно, найбільш бісячим аспектом сучасної романтики можна назвати затягнутість. Спершу можна подумати, що справді декілька зайвих томів ніяк не зашкодять твору, і взагалі можна побачити побільше побутових моментів своєї улюбленої пари. Є навіть не одне, а декілька але. Перше, це те, що багато сучасних авторів розтягують свої гівнотайтли до такої степені, що отримаємо ми не пару бонусних томів або сезон, а кількість філерів, яких вистачить на те, щоб написати ще декілька повноцінних історій. Також практично завжди автор ніколи не передбачає того, що доведеться настільки розтягувати сюжет, і виходить ситуація, в якій події на початку історії розвиваються доволі швидко, і ми, наприклад, бачимо перший поцілунок вже в першому сезоні, але в другому починається пекельна стагнація, в якій відносини добре, якщо просто стоять на місці, а не відкатуються до стану двох незнайомих один з одним креветок. Через це нерідко тайтли ще й закінчуються доволі різко. Автор може 100 розділів тягнути резину, створювати різні недорозуміння та банально робити персонажів дебілами, а потім за 15 розділів розіграти фінал, який буде виглядати настільки пластмасово, настільки це можливо. І так, деякі тайтли ніби самі просяться, щоб в них запхнули побільше додаткового розкриття відносин.
Але дідько побрав цих всіх писак, які замість того, щоб показати наступний етап відносин, просто продовжують поточний. Якщо мені сподобалась романтична історія двох персонажів, я з радістю подивлюся на їх взаємодію в університеті, якщо тайтл був шкільною романтикою. Це прекрасна можливість показати їх з іншої сторони, більш дорослими та свідомими, де ми не впираємося в стіну підліткової закоханості. Таким чином, ми плавно переходимо до наступної теми: обмеженість тем і концептів та рамки, в які автори заганяють свої твори. Який образ виникає у вас в голові, коли ви думаєте про жанр романтики? Місце подій, школа або на крайняк офіс. Персонажі шкільного віку, а навіть якщо виникають виключення, то це майже завжди діти в тілі дорослого, які в свої роки і за руки навряд чи трималися. І так можна перечислювати до безкінечності. Майже все в цьому жанрі загнано у рамки, за які ніхто не виходить. Тільки от останнім часом трохи почали заходити на поле середньовічного періоду, розповідаючи про любов між аристократами. Та й я майже на 100% впевнений, що сталося це завдяки корейській манхві, де всі ці приколи з «я одружилась на злому герцогу» хайпанули ще років 10 тому. Як приклад, нещодавно виходила адаптація «Королеви зі скальпелем», доволі таки популярної манхви в жанрі романтики. Тільки подумайте, зараз корейські любовні комікси виглядають кращим варіантом на фоні японських, хоча б тому, що там не цураються малювати роботи, де головні герої не тупі діти. Іноді, а я б сказав практично завжди, хочеться подивитися на справжні відносини або просто хоча б щось цікавіше шкільної романтики. А якщо вам так само цікаво, ви можете подивитися наше відео ТОП-100 хентай аніме на нашому телеграм-каналі. Як приклад, мені дуже сподобався «Сад слів» Шінкая. Там немає рожевих шмарклів, відносини розвиваються поступово, а головне, ти віриш в них. Віриш в їх почуття, які не розвиваються в одну мить. Головний герой, хоч і школяр, але поводить себе адекватно. Виявляється, щоб зобразити невинну підліткову закоханість, не потрібно обов'язково робити з персонажа придурка, який через свою тупість створить мільйон недорозумінь, і тайтл можна буде розтягнути ще на пару років. Як і цей прекрасний арт Курісу, який для агенції намалювала Даббі. Зацініть, як класно стоїть на аватарці каналу. Посилання на художницю є в описі. До цього моменту я старався не говорити про певні тайтли, а скоріше узагальнював, але без цього не вийде забайтити на коментарі, тому... Кагуя. Одне з найпопулярніших аніме останніх років. Здавалося б, типічний шкільний ромком, яких було і є сотні, але з однією важливою різницею. Комедія тут займає не останнє місце і просто геніально вплетена в сюжет. Суть аніме в так званій любовній війні. Персонажі з самого початку знають про почуття один одного, але гордість не дає зізнатися першим. Аніме має концепт, ідею, називайте як хочете.
І навіть попри відсутність розвитку в відносинах через те, що манга на початку явно замислювалася як повсякдення без сюжету. Навіть маючи хороше виправдання для затягування, цього не стається. Так, відносини хоч і розвиваються повільно, але не перетворюються в клоунаду, тому що аніме з самого початку нею і не було. Плюсом дуже багато часу приділяється персонажам другого плану. Дізнаватися історію Шігамі було дуже цікаво. Вона також дуже тісно переплетена з Іно, яка хоч і являє собою суперархетипічного персонажа, але розкриття робить свою справу і вона не викликає негативних емоцій. І як же можна не згадати Чіко, яка уособлює в собі весь комедійний жанр даного тайтлу. Про правильність вводу такого персонажа прекрасно говорить величезна купа мемів в цих ваших інтернетах. Ще один мастодонт жанру – Хорімія. Аніме, що показало, в чому суть шкільної романтики, а саме велика кількість милих моментів, повна відсутність хоч краплі серйозності в відносинах. По суті, ми отримали супердинамічну, не дуже оригінальну, але якісну роботу. Тому перший сезон ідеальний в аспекті оповідання, так як не встигає задушнити. Все швидко починається, розвивається фоном без прямого тикання в обличчя та закінчується саме там, де мало б закінчитись. Говорю я тільки про перший, тому що по суті він доволі сильно порізав мангу, і це пішло йому на користь. Чесно кажучи, весь другий сезон виглядає зайвим. Він був в першу чергу створений для фанатів і навіть називається так – «Фрагменти». Я просто намагаюся донести думку про те, що вирізати ці епізоди з екранізації було правильним рішенням. І якщо ми говоримо про Хормію, то варто згадати про ще один грішок сучасних творців. Думаю, ви знаєте таке фундаментальне правило в кіно, як показати, а не розповідати. Тобто, якщо персонаж, наприклад, дуже смішний, душа компанії, все таке, то глядач має зрозуміти це сам. Сценарист показує характер героя через його поведінку та взаємодію з іншими, і образ такого собі весельчака сам формується у вашій голові. Неправильним же буде розповідати про те, який він веселий, наприклад, за допомогою інших персонажів. Глядач просто не зможе проникнутися образом, тому що знає про нього тільки на словах. Автори аніме романтики часто роблять дещо подібне, але проявляється це по-іншому. Ви всі розумієте, відносини між персонажами мають розвиватися, рости та поглиблюватися. Як же показати глядачу, що герої стали ближче один до одного? Можливо, прибрати початкову ніяковість, яка завжди присутня на ранніх стадіях відносин. А може зробити їх більш вільними в спілкуванні один з одним? Ще є більш тонкий варіант – змінити їх мову тіла, де вони вже не будуть боятися близького тактильного контакту. Та нахуй надо! Давайте розділимо все на кляті чекпоінти і будемо показувати важкі людські почуття, ніби це рівні в Маріо. Фух. Добре. Спокійно.
Можливо, ви цього не помічали, але майже завжди гівноромантика розбита на всі згадані мною чекпоінти. Частіше всього ними виступають перші поцілунки, визнання в любові і тому подібна атрибутика. Суть в тому, що, абстрагуючись від них, ми отримуємо. Та в тому то і справа, що нічого ми не отримуємо. Поза межами цих подій не відбувається нічого. Через що перехід від менш до більш близьких відносин виглядає максимально дивно. Уявимо, що мене дивляться нецнотливі анімешники-задроти. У вас є дівчина, з якою ви познайомилися нещодавно, все ніби добре, але ви ще не прям близькі. І от хуяк!
Жінка наближається.
Прокидаєтесь ви на наступний день. Перед вами системне сповіщення про level up любовних почуттів, після якого ви тепер готові до кінця життя бути нерозлучним з цією людиною. Скажете, такого в житті не буває? Ну от і в аніме такого бути не повинно. Так, по суті, жанр романтики, як би це не звучало, романтизація відносин. Але не значить, що потрібно перетворювати все в абсурдну маячню. Та come on, я більше вірю в відносини віслюка та дракона, ніж в цю романтику. Знаєте, чому вимерли динозаври? Та тому, що ті почали писати гівноромантику, всесвіт не витримав такого і запустив в них гігантський астероїд, забравши заодно 75% всіх інших земних видів, щоб не розслаблялися. Що ж, найгірше, певно, залишилось позаду, і можна перейти до наступної популярної романтики останніх років. Дівчина на прокат? Я більше так не можу. Вони просто беруть і випускають це неподобство, а я маю робити на нього огляд. Ну а що? Фанати, як завжди, схавають. Та як взагалі можна бути настільки безталанним імбецилом, щоб малювати щось подібне? Піду дивитися Декстера. Дівчина на прокат? Та як можна бути настільки безталанним імбецилом, щоб малювати щось подібне? Піду дивитися Декстера.
Квасу б зараз холодного.